Всім слава Ісусу Христу! Доброго здоров'я всім. От зараз черговий виїзд. Приїхав я знову до Андрія, до пана Івана, Мігащуків, село Тройця, Івано-Франківська область, Коломийський район. Зараз є така кобила у нас. Підкував
Там замотали файно.
на всі чотири нозі. Отако. Файно ми сі пристроїли, файно якось дощик почав зрані йти, дивіться. Заїхали в гараж. Собі файно світло світить, можна цілу ніч кувати. Дві брамі, гараж гарний, проїзний. Собі можна кувати цілу ніч. Отака кобила, вона вже є неодноразово на каналі. Кобила покрита харіком, жеребна. Андрій робив УЗД. Дякувати Богові, що все добре, що взяла. Кобила доста широка, велика, довга. Така сама, як Харік, гніда тут має бути щось порядочне, би Бог дав. Андрій ще має жеребця придбав. Зараз будемо кувати, покажемо. Кобила має висоту, довжину, все, що треба. Доста непогана нога під кобилу. Би Бог поміг дочекати потомства та й щось буде, ні?
Так.
Так, випускаємо її з станка. Зараз заводимо жеребця. Зараз я сі включу. Все, Сабріна укована. Прррр, мала. А ну чекайте, я покажу, які підкови. Прррр. Дивіться, бо Андрій їде, Андрій фірманить. Все наостро. Грифи з ресори, бокові теж. Це потужно. Добре, дякувати Богові, що жеребна.
Дайте схід. Так, туди.
А ну чекайте, я її покажу ще тут. Прррр. Це зразу, дивіться, копані таке. Це тебе будуть видіти з п'ятого села, що ти їхав. Отака кобила. Сабріна. Пес підкови. Моцні грифи дав.
Але це буде чимось і зачепити.
Культивацію добре робити, ні?
Так. А ми собі такого файно тут.
Каву.
Йо, роби, файно тако у гаражик заїхали. Прекрасно цей. І люди, ну, де є місце таке, отак у хлопців є гараж великий. Я заїхав. Зразу тут сквозна брама. З цієї сторони заїхав, з тої виїхав. І все, собі файно, сухонько, на нас нічого не капає. Прекрасно. Це добре, я кажу, Іване, би мали всі гаражі, Боже помагай. Би мали всі такі гаражі, де приїхав собі, заїхав у гараж.
Та так, ти плечі сухі, та й сквозняк.
Так. Файно. Ну, копає серйозно. Та так глина за не всі тут сипле, що. Файно, зараз покажемо ще жеребця.
Ей, корова.
Так. Вивели жеребця. Жеребець. Жеребець Брунь. Він так само є у мене на каналі. Я коли тоді у Віталіка його знімав. Пр, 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 чекай, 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 чекай. Коли знімав і він вже був проданий, відео вийшло, але він вже був проданий. Андрій забрав.
Чекай, зараз, зараз.
Жеребець таврований. 17-й рік. Новоолександріївський ваговоз. Кого би заінтересувало, можливо, і паровка, продаж. Я номер Андрія лишу у описі. Кого би зацікавив такий жеребець, чи на продажу, чи на паровку, нема різниці. Будете дзвонити, можливо, хтось собі сподобає, хоче на Олександрійця. Жеребець має документи. Забрав документи від мене? Не забрав?
Ні.
Але він має таврош. Він дійсно, він походить від Сергія, колись його привіз Сергій з заводу, я не знаю, чи Луган, чи Донецьк. Котрийсь завод бив тавро, а котрийсь не бив один. Отакий жеребець. Так що кого би зацікавив, будете дзвонити.
Я на дорогу. Я ж не дорогу.
О, я вже, ви йдіть, обходіть, а я вас з цього боку здибаю. Жеребець гарний має розкол. Ну, Олександрієць такий, як має бути. Так, а ми здибаємо вже з цієї сторони. Має гарний хід. Брунь! Бруник.
Є! Є.
Ану, чекай, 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 чекай. Ану, поправ. Бо щось він. Ану, чекай, я зараз дам паузу.
Ні, я стану посуну світле.
Щось, може там десь якийсь корок. Корок міг навіть попасти від цього.
Та він так і був. Ні, не так був, бо я...
О, все. Прррр.
Я та рік поклав.
Якого ріг міг попасти кусок рогу? Є, Брунь!
Є.
Зараз, зараз, зараз він зайде.
Є, бро.
Є броню. Є бронь, є. Є бронь, є.
Є, ну.
Є бронь. Є пшо. Так, Бруника б'ємо четверту ногу. І Бруник готовий. Прррр, малиш. Оу! Оу, хлопець. Підкови. Підкови рублені. Файні підкови. Коваль робить. Прррр, Бруник. Така у нас робота сьогодні в селі Тройця. Я все кажу, що у нас, але до кого я говорю, що у нас? Та якби нас чотири приїхали сюди. <laughs> Казали, хтось мені писав у коментарях за молоток, що заважкий. Ну а що тим маленьким плескати гей бабу на як не ковпочим? Та тут дав два рази в голову, та й те залізло. Так як має бути. Дивись. Я наживив цвік, так? Кілька ударів. Раз, два, три, чотири, моцний доких. І цвік виліз, як має бути. А то є маленький, то ти такий, знаєш, то так тюкає темка, 20 раз б'є. Де то? З тим всі грати. Як робити, то робити. А так. І лише щитки вискакують. Прррр, Бронь! Бруник! А така то робота. Прррр. Так, ну дай мені це. Брунику! Ти щось граєш кіна? А ну я тобі трошки підшпаную, бо ти всі розслабив, отако.
Андрюха, якщо би цей до рані був без підковів, то би ти до мене не дзвонив. Бо я таке гарантію даю, як вийшов з станка.
Поки се не зношити.
<laughs> Ой, ні. Ні, кобилу ми кували коли? Який то місяць був?
3 місяці тому. Жовтий.
Ну. Відходила до тепер. Та й ти їдеш.
Ну.
Я вчора у цей хлопцю там у Івана кував у Березові. Ти перед. Ну, раз кував. І ще кобилу ми там кували сусіду. То кобили ще навіть підкови не хльопають. Але він не їде нікуди.
От, буде стояти в стайні.
Так. Дай. Ей! Оу! Що робив?
Що є, малий? Зараз, ще трошечки.
Пара минут. Там туристи вже, блядь, чекають, приїхали. Але казав на п'яту годину. Ще третьої нема, вони вже приїхали. Отако. Така у нас робота. О, бронь! О, бо це надіжно ми тобі шнурівки під'єзуємо. Що є?
Ще трошки, ще трошки.
Ну ти.
Стій.
Ні, я тебе зараз сі. Я тебе зараз сі. Це є 10 цвітів.
Називають, дехто каже ухналі. Багато там коментарів писали, що ухналі. У нас називають не ухналі, у нас називають цвіки. Так діди наші називали цвіки собі та й цвіки. Ми не називаємо ухналі, називаємо цвіки. А то є 10. То є 10 цвіків. Підтягнути. Прихрони!
Не рух, не рух.
Прррр, ну ти. Твою люльку. Ти комедіант, хлопець. Отако. Отако.
Піскалка вже йому мощна, може перепихати.
Нічого, ще пара хвилин. Я вже вщепую ріг болгарку в'їжджу по колу і все. І він відси виходить. Це Андрій за тим трошки.
Ж хотів казати.
Га?
Ж хотів казати.
Я щось уздрів, що то він вже собі пішов нахилом.
Зараз мов кінь зразу їсти.
Так. Кінчили ми кувати броника. У таким файнім місцю, файнім гаражі. Приємна була робота. Що хочу сказати? Мій номер буде в описі, Андрія номер буде в описі закріплений. Що буде цікавити по поводу коней, будете дзвонити до Андрія чи щось там від мене якісь питання додаткові, номер буде в описі. А я дякую хлопцям За замовлення.
Стали.
Би могли фірманити щастя, здоров'я і всім много літ.
Ну, дай.
Всі будьте здорові, всім до побачення.